Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі www.design.net.ua, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Власне, дизайн у нас є такий корнеобразуючий, ніби дерево, яке всіх нас поєднує. Ви можете бути корінням, ви можете бути стовбуром, ви можете бути листям, ви можете бути плодами. Будь-яка рольова модель, яку ми перелічили з вами, це і архітектори, і дизайнери, і покупці, байери, і конструктори, і рієлтори, і дизайнери, і, власне, city man, так, тобто finance city man, інвестори, і будь-хто, кожен з вас, хто має дотичність до нерухомості, до дизайну, а всі ми маємо потребу в укриттях, в даху над головою. Всі ми ці базові потреби якимось чином насичуємо. І у мене є до вас дуже проста пропозиція. Я створив найкраще в світі м'які меблі трансформер номер 1. Це сталося завдяки використанню в них математичної моделі тетраміно. Тобто 4 елементи, бачите, 1, 2, 3, 4. До них я ще розробив, бачите, ергономічні такі ергономічні подушки, які начебто і подушки, а ще вони і підлокотники, і під голову, під плече, під спину. Будь-які форми, будь-які позиції, які людина займає, вона може використовувати для підвищення зручності оці розробки. Тобто, окрім тих форм, які займає сам трансформер в ході трансформації, ще з'являються додаткові зручності, і ми на цьому не зупинились. Я заради цього каналу, заради вас в цьому році показав, як я працюю. І от великий трансформер, дворазове складання, який ми розробляли на цьому каналі саме для вас.
Велика модель Maxi і міні-модель. Що трапилось? Я хочу з вами поділитись, що трапилось, які виявились в цих розробках додаткові переваги. От, власне, я дуже швидко, дуже швидко відновлюю сили, відновлюю психічний стан. І це відбувається ніби, ну, якась фантастика. От дивіться, я не перебільшую жодним чином. Бачите, от я зараз зайняв от таку позицію. І мені вистачає 2-3 хвилин, максимум 5. От в такому форматі я відпочиваю. І в мене знімається навантаження отут всюди. Витягуються хребці від шийного до копчика. І я починаю геть по-іншому дихати. Тобто у мене тиск гармонійним стає більш. А якщо є біль в попереку або якісь зажими в спині, в нервах, центральній нервній системі за рахунок перенавантаження м'язів, хребців протягом якоїсь роботи, десь потягнуло щось. 5 хвилин, 5 хвилин, я не перебільшую. 5 хвилин от такого статичного перебування. Руки можна будь-куди. Я намагаюся їх піднімати, а потім опускати. І от ви не повірите, потім я піднімаюсь, сідаю, і я ніби наново народжений. Майже те саме, але за невеликою різницею відбувається і на цьому пристрої, на маленькому. Тут ефект швидший і глибший. А тут, навпаки, я коли сідаю сюди і розташовуюсь, тут у мене ніби, знаєте, ніби таке відчуття, навпаки, такого балансу для напруження. Тобто я ніби відпочиваю і ніби хочу рухатись. Тобто такий стан, ніби я готуюсь до чогось, до якогось старту.
А ще не розумію, до чого саме. Я відчуваю, що я відпочиваю. Тобто напруження немає ніякого на. От розумієте, я навіть сам не знав, це неочікуване відкриття, яке от протягом тестування цих розробок з'явилося. І я не знаю, як це пояснити. Оця ергономіка, оця ортопедичність, оцей сам от такий вигін, розумієте, ми це геть для інших потреб проєктували. Тобто ми намагались проєктувати щось таке, щоб людина отак от розташовувалась, так? Потім була позиція отака, щоб людина отак от розташовувалась. Ну, тобто, а от для повного розслаблення ми такого не думали. А виявилось це просто коли я сідав і ну, от відбулось так, що я захотів відкинутись. І оцей ефект, який раптово виник, я вам передати не можу. Це потрібно поспілкуватися. Я запрошую до обговорення людей, які тут дотичні до медицини. Тобто я розумів, що є розслаблення через медитацію. Навіть в мене є спеціальна практика поза кучера, і це так само допомагає. А от такі ефекти, які ми отримали от в ході тестування оцих максі і міні тантри, так, оцих моделей, ну я просто, це якась фантастика, я відновлююсь майже миттєво. Як це відбувається, я не розумію. От я просто чесно вам кажу, от це потрібно спробувати, тому що це відчуття легкості, яке майже миттєво з'являється, звідки воно береться, я просто захоплений цим. Ну, справжній космос. Космос, space і без перебільшення. Дякую за увагу.